Доброго вечора. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті частотний перетворювач Bosch Rexford чи Rexroth V F C тридцять шість десять. Заявлена несправність, вибиває щось на екрані типу А В і при цьому немає керування на двигун. Решта функцій начебто працюють. Даний перетворювач має потужність чотири кіловати і вхідна напруга в нього триста вісімдесят — чотириста вісімдесят вольт. Так, підключив перетворювач. Частота регулюється. Спробуємо стартанути. Так, на кнопочку не реагує. Функції міняються. Старт-стоп не працює. Так, вирішив не мучитися з налаштуваннями, а відразу спробувати через додаток. Виставити йому частоту потрібно. Так, частота виставилася. Спробуємо запустити. Так, работає. Працює все. Але чомусь двигун не крутиться. Так, дивимось. Стоїть на місці. Тут начебто все крутиться, а двигун на місці. Так, ну що, не зрозуміло, що з тим перетворювачем. Розберу, перевірю силовий модуль. Так, плату я зняв, по ній претензій жодних ніяких не бачу. Ну, хіба що трохи запилено, ну то таке взагалі прям для тих умов, де воно працює, то це, це вона чиста. Силовий модуль теж начебто ціленький. Єдине, не, не подобається мені ось цей контактик. Він чомусь, він чомусь трошечки потемнів. Цей контакт мені трохи не подобається. Ну, зараз їх повідмиваю, повідчищаю, відітру. Спробую ще раз. Можливо, дійсно поганий, от я бачу. Контактики такі собі. Так, відтер, відчистив. Контактики всі, які зміг. Зараз беру і перевірю вже на виході силовий модуль відносно конденсаторів. Так, перевірив всі три фази, всі показують падіння по триста шістдесят чотири. І відносно плюса, і відносно мінуса.
Ну що ж, збираю. Надіємося, що це було просто поганий контакт, а ні, то я скину налаштування на заводські і спробую ще раз запустити. Так, спробуємо запустити. Результат аналогічний. Двигун стоїть і навіть не крутиться. Так, спробую налаштування типу заводські скинути. Так, типу скинулось. Е, да, з кнопочки реагує. Частоти міняються. Але двигун як не крутився, так і не крутиться. Так, спробуємо прошити. Прошивочка старенька в нього три тридцять, а нова буде три тридцять чотири. Ну, обновлюємося. Щось там кльоцнуло. Пішов процес прошивочки, точніше оновлення. Так, процес рухається. Трошечки до... Так, процес добігає кінця. От-от-от-от. Оп. І перезавантажується пристрій. Все, оновилося. Так, подивимось на результат оновлення. А результат такий, що, що змін немає. Сумно. Доведеться його ще раз розібрати. Уже перевірити безпосередньо сам модуль.
Ну що ж, розібрав я знову перетворювач. І мені не подобається ер сто і ді сто. Зверху є ер сто тринадцять, ді сто три. А ці чомусь мені не подобаються ні колір, ні зовнішній вигляд.
Навіть показники резистора мені не подобаються взагалі, бо вони відсутні. Резистор згорів, діодик ціленький, просто запилився. Можливо, пилюкою пробило резистор. Я так думаю, або пилюкою пробило, або є коротке замикання в оптопарі, як варіант. Так, потужного десятиомника в мене не було ер сто. Паяв два по двадцять ом паралельно. Ну, відмив діодик, начебто з ним все добре. По оптопарі прозвонив, е, короткого немає. На модуль прозвонив, теж коротко нема. По модулю пробігся, наче все в порядку. Зняв корпус, подивився всередині, всередині все теж все чітко. Якби по модульку все нормально.
Ну, зберу, спробую, подивимось.
Так, зібрав. Спробуємо запуститися. М-м, то саме. Стоїть все на місці. Коротше, ситуація наступна. Поруч знаходиться, ось тут ось, поруч з цими резисторами знаходиться процесор. Чи то процесор, чи то драйвер, скоріше за все драйвер, який подає сигнали на оптопари. І з цим драйвером, коротше, він гріється. Він гріється, допускаю, що, можливо, набило пилюки, тому що його чистили. І з нього пробило в резистори іскрою, дугою, статикою чи ще чимось. Ну, він гріється, відповідно, просаджує всю напругу по живленню. Така от штука. Тут декілька процесорів, тому той, що в панелі керування, не сприймає, мабуть, помилку, що типу з цим процесором щось трапилось. Можливо, просто тут висмалені вихода, або АЦПшка, або ще якийсь там е, е, щось висмалено, і воно, він на, напівробочий, як варіант. Ну, такі от справи, це лише мої здогадки. Е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому не сподобалось, можете ставити дизлайки. Е, Всім дякую, всім пока.